Нічого, землі пустують, заросли бур'яном, бочки ще австро-угорські порозсихалися. Значить, прекрасні подвали в Ліанки, в Бобовище, в других місцях. Ну, у нас десятки, десятки, ну, сотні тисяч гектарів сьогодні землі не обробляється, яка могла би бути засаджена. Дуже багато приходять інвесторів. Значить, ведь Угорщина вже не має більше землі, чи Франція, чи інші виноробні країни. Явно клімат Закарпаття їм підходить для насадження європейських вин. Але я їм показую, вони говорять, ми вже беремо. Ну а як взяти? Це спочатку треба законодавчо зняти заборону на е, приватизацію, передати це в фонд державного майна. Фонд державного майна з аукціона продасть, і обов'язково ми прописали е, в законі, що тільки використовувати по цільовому призначенню. Тобто тільки для виноробства, щоб там не розвели якісь там клуби і тому подібне. Ну, дуже тяжко йде в законодавчому полі, тому е, ми вже е, по Закарпаттю е, рішаємо, будемо казати, на таких е, доб, добровільно-примусових, е, як кажуть, е, розпорядження, що ну який це фестиваль? У нас ще не було такого фестивалю, що він без, не проходив без вина, без виноробів місцевих. І повірте мені, ніхто ніякі податки без до них не, не, не підходив, ніхто не накладав на них ніякого штрафу.
Ну, ми запитали е, самих винороби, вони, вони стверджують, що вони е, у законодавчому полі вони працювати не можуть.
Ну не можуть, тому що це питання не до мене, питання до парламенту. Е, е, одна постанова Кабміну суперечить закону, другий закон суперечить постанові Кабміну. Ну це, вибачте, погана робота парламенту, незнання проблеми.
Ну, якщо б
Значить, ми їх всіх запрошували, шановні, ну от приїдьте, любий, у нас десятки винних фестивалів проходять, переговоріть з тими людьми і подивіться, що вони не пойло е, виробляють, не ті трьохєврові м, е, бутилки вина, які скуповують третьосортні з Франції чи з інших країнах і продають тут уже за баснословні тисячу вісімсот — тисячу п'ятсот е, гривень і тому подібне. Це авторські натуральні вина, вироблені господарем з його з власної ділянки і тому подібне. Ну, Руки не доходять до, до якоїсь дурниці, зброю продавати, там наркотики, е, е, легалізувати проституцію. От тут от у них е, сьогодні інші масштаби, чим, е, чим ті земні, які у нас є тут.
Ну, якщо ми йдемо в Європу, чому не скопіювати законодавство Угорщини, наприклад? Де легалізована, де легалізована і
Та ми не то, що скопіювали, ми взяли законодавство м- Румунії, яка є і Угорщини, і Словаччини. Значить, шановні, ми брали законодавство Хорватії, Чорногорії, яка є також виробником хороших натуральних і клім, ну, в деякій країні. Ну, але, в принципі, середній клімат у нас дуже підходить для виноробства. Ми могли стати столицею, оскільки Крим ми вже загубили, і е, це ура-патріоти лише виходять і кричать на телебаченню «Крим наш», але коли його спитаєш, як його вернути, він нічого не може. То не треба кричати, ми Крим загубили, хоча Крим ніколи не мав е, хороших сухих е, вин. Крим спеціалізувався на лікерних, десертних, на різних мускатах, на ем, портфейнах. Він
ще е, одне питання, якщо можна, яке ваше ставлення до продажу землі?
на сьогоднішній день е, у мене, е, будемо казати, двояке. Значить, е, з одної е, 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 с, с, е, політичні партії, які сьогодні представлені в парламенті, ну, кожен кричить патріотичні гасла і тому подібне. Е, при Чехословакії вся земля була приватна. Що це стало, як кажуть люди? Нічого. Значить, я, е, мій прадід, це, будемо казати, моєї бабці батько, ну, був землевласник, просто не дожив він до приходу радянської влади, а то сидів би десь там у Сибірі, значить, як куркуль. Знаєте тоді, як приходили, описували майно, і Я не знаю, як воно правильно по-закарпатськи, де жорна мелють кукурудзу. І питають, это что? Тот говорит, жорна. А как это перевести на русский? Ну, тот каже, я не знаю. Ну, може, це мельниця? Ну, ну, може бути, що це млин, такий міні-млин. Пишуть, мельниця одна. Приходить на тройку, двадцять п'ять років і вислати в Сибір як куркуля. Ну, були ж такі випадки. Ну, ми не повинні до цього, ми повинні взяти з наших сусідів, від наші сусіди по Польщі приватна власність. Румунія в той же рік після революції за два місяці зробила приватну, Ілієску зробив приватну землю, і вона піднімається вверх. Ніхто нічого, нема ніяких, тільки правильно потрібно написати закон. Наш парламент на сьогодні неспроможний написати цей закон. От тому е, можуть бути противоріччя. Якщо його грамотно виписати, якщо е, людина здає в паї, вона може здати свою землю під заставу, під кредити, під навчання, під будівництво будинку і так далі. Може бути різні варіанти, але не потрібно видумувати велосипед, подиви-, подивитися, як продаж землі успішно працює в наших сусідів, у нас за що не возьми, все розсипається. Я розумію, що сьогодні така ситуація, що кожен рве на себе вишиванку і хоче бути захисником людей і тому подібне. Да і Закарпаттю це не грозить. Це грозить там, де люди на паї мали по шістдесят гектарів, по сорок гектарів. Тут у нас малоземелля і у нас продаж землі, не продаж землі, він ну, ніяк не повлияє на якусь економічну чи політичну ситуацію. На економічну по-, повлияє в кращу сторону. Подивіться, ви самі їдете, бачите, скільки землі не обробляється, скільки землі пустує, скільки землі потребують господаря. Ну, але нас законодавці сьогодні е, головне сподобатись народу. А чи є у нас, на жаль, така,
Ще, ще одне запитання.
люди так вибирають таку Верховну Раду, тому
Геннадійович, серед цього бомонда Єца Балоги ходять слухи, що ви йдете послом в Парагвай.
<laughs> Перше в Парагваї. <laughs> Ой, слухайте, ви мене розсмішили. В Парагваї нема посольства. Я там був, бо колись у нас був, де я керував Державним комітетом у справах національної міграції, був департамент української діаспори. Я єдиний урядовець, який був в Парагваї. Парагвай обслуговує посольство в Аргентині. Значить, там є почесний консул, значить, України, до речі, великий землевласник, входив в десятку багатіших людей Парагвая, але там посольство не потрібно. Парагвай має там до п'яти мільйонів населення, і українців там небагато десь проживає, коло тридцяти, може коло сорока, які себе ідентифікують. А
Ну, чоловік, голова, ми не знаємо, але ті слухи, що вас звільняють вже.
Та я чую це з першого дня. На, ну, на другий день, коли я прийшов, е, я кудись мене... А, в Румунію я вже, вже назначили, у Угорщину вже назначили, в Словаччину я йшов, вже назначили. Ну, в Парагвай не назначать, бо немає там, на, на жаль, кого. Е, що би їм не хотілося, значить... Е, і на пенсію мене відправляли, і мандата мене лишали, і я не знаю, що тільки, ну, хай почитають новий закон про державну е, службу, там чітко написано, мають здати екзамен на українську мову в університеті. Вони не здадуть, весь клан не здасть ні один, бо він не вміє розмовляти і писати не вміє по-українськи. Друге, треба знати хоч одну англійську мову, так, в законі про державну службу, або одну із мов е, країн Європейського Союзу. Значить, теж там, кроме русинського діалекта, абсолютно більшого інтелекта немає. Тому, що я можу сказати? Їм через е, е, ваше телебачення передати їм вітання і хай щось видумують, ну, більш, е, як сказати, ну, е, щоб, щоб воно було і людям зрозуміло, і люди хоч трошки з цього посміялися. Бо якщо спитати дев'яносто дев'ять відсотків жителів е, Закарпаття, де той Парагвай знаходиться, ніхто й не скаже, і ніхто про нього не чув.
Гарно дякую вам.
Дякую вам.